29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Всім привіт-привіт, хто зараз мене дивиться. Всім гарного, чудового настрою. Я вже йду на роботу. У нас сьогодні вівторок, 28 листопада. І погода у нас ось така. Іде сніг, тепло. Ну, я не скажу, що холодно. Тепло, рука, звісно, мерзне. Но немає такого вітру і можна так погуляти по сніжку. Ну, я гуляти не буду, тому що зараз іду на роботу. Сьогодні у мене такий насичений робочий день. Ну, це хорошо. Скоро почнуться новорічні свята, і перед святами завжди у нас, у майстрів манікюра, завжди такий сезон пілілова. Так що я вже морально приготовилась і, в принципі, будемо пилять. У нас зараз туристів вообще практично немає в городі, тому що зараз такий не сезон, міжсезоння. В основному всі закриваються на такі технічні обслуговування своїх приміщень, там кафе ремонтуються, все, і всі готуються до початку сезону. Все равно є люди, конечно, в любом случае, но їх набагато-набагато менше, чим в сезон. От, а в мене таке, знаєте, бажання виникло в таку погоду сходити в гори. Не знаю, як ми його втілимо в життя. В прошлому році, в минулому, так, у мене було одне єдине відео, таке зимою, це було морське око. Хто ще не дивився, переходьте, будь ласка, я тут вам десь прикріплю морське око, як ми ходили зимою в мінус 15. І от зараз у мене таке бажання, мені хочеться знову кудись піти. Ну, вже не на морське око, а кудись в інше місце, ну, кудись сходити. І от не знаю, Валіку розказую, що я хочу, може, він мене все-таки кудись виведе. Ну там, опять же, там треба, щоб було спеціальне взуття і був спеціальний одяг. Тому що в прошлому році ми, наприклад, пішли, <clears throat> ну, я була так одіта, І я захворіла. Я потім 3 тижні дуже сильно кашляла, в мене була температура, тому що потрібно, по-перше, взуття правильне, щоб тобі було комфортно йти в таку погоду. А по-друге, потрібно правильний одяг, щоб був, для того, щоб тіло дихало і не було такого перепаду, коли ти йдеш, тобі жарко, а потім вітерок подув і обдув тебе, і тобі холодно. Ой, рука мерзне, я вам хочу сказати. Так що, не знаю, якщо я до вихідних щось собі придумаю, то я обов'язково, звісно, витягну Валіка, і ми, мабуть, підемо кудись в гори. Якщо він буде вихідний і якщо буде погода більш-менш сприятлива для гір. Ой, як прикольно. Гарна погода. Гарна погода. Мені йти на роботу 15 хвилин таким повільним темпом. І я прям насолоджуюсь. Дуже часто ми з Сніжаною, з моєю напарницею, зустрічаємося біля Жабки. Це такий магазинчик, який працює і в свята, і в вихідні, і в всі дні. І ми там зустрічаємося, беремо собі каву, спускаємося, тут у нас є такий парк, і там п'ємо каву, а потім вже йдемо на роботу, настраюємося на робочий позитивний лад. От, Сніжана, якщо ти мене дивишся, передаю тобі привіт. Пиши, будь ласка, в коментарях, чи дивишся ти мене, чи ні. І мені буде цікаво. Так, ладно. Буду йти. Так, я вже підійшла, ось вона та жабка, покажу вам. Вон, бачите? Там ми беремо каву і йдемо на роботу. Дуже люблю взимку дивитись на цей струмочок. Не знаю, як правильно називається. Напишіть, будь ласка, в коментарях. От я завжди не можу його правильно назвати. Супер. Завжди скрізь мороз, льод, а тут він собі тече, тече, тече. Знаєте, він мені нагадує цілеспрямованих людей, які, не дивлячись ні на що, йдуть вперед і добиваються свого. Це як моя мама. Вона в такому цікавому віці вирішила завести собі канал YouTube. І щоб хто б не говорив, вона йде до своєї цілі, знімає відео, розкручує. І вона прям молодець, я нею пишаюся. І вона дуже часто мотивує мене на різні такі поступки. Теж канал цей я відкрила завдяки їй, і зараз ми з нею разом Худаємо. Так що дякую їй. І цей струмочок, як моя мама. Він, не дивлячись ні на що, ні на які перешкоди, він тече, як моя мама йде до своєї цілі. В цьому отелі Гранд Хотел з Тамари говорять, що дуже класна кав'ярня. Моя знайома була в цій кав'ярні і говорить, що там дуже атмосферно і дуже-дуже так, ну, спокійно, де можна відпочити, подумати, попрацювати, якщо в тебе така робота, яка, ну, наприклад, на щось за комп'ютером, так? От, то я все хочу туди сходити, ну, не знаю, може якось зайдемо. От, тоді вам і покажу. Зараз доходжу до магазину, зайду, куплю молоко на каву нам до кофемашини. Ой. І потрібно купити собі сметанки на салат. Я сьогодні з дому взяла з собою кето-їжу. Ну і потрібна сметана на салат, тому що в кето харчуванні обов'язково потрібно вживати дуже багато салатів. Так, знаєте, що я думаю? Я візьму не сметанку, а візьму ось такий сирок. Ось такий. Ну, не знаю, може не цієї фірми. Зараз подивлюся. Може такий? Ні. Все, такий сирок. Зерновий сирочок. І молочко. І все. І біжу на роботу. Бо вже час. Так. Так, на роботу завжди беремо таке молоко. Ось таке 3,2% кожного дня по одній баночці такі беремо. Все, пішла. Так, ну що, я вже прийшла на роботу, вже переоділася, навіть успіла попити свою каву. Це, до речі, та чашечка, про яку я вам розповідала, що ми недавно купили зі своєю напарницею Сніжанкою.
В общем, зараз я буду готуватися вже до клієнтки. У мене зараз педикюр, приготовлюсь до нього. Якщо хочете, я вам зараз покажу, як я буду готуватися до нього. От, і, в принципі, буду починати работать. Настроение хороше, на вулиці сніг іде, у нас прям зима-зима. Дивилася сьогодні дівчинку з України, вона теж веде свій блог. І вона розповідає, що в Україні теж сніг, і не тільки це в Польщі, не тільки у нас. Взагалі зараз такий період сніжний, тому всі тішаться снігом, особливо діти. У мене Богдан так взагалі, дуже йому подобається, що сніг. Так що це все. Покажу вам зараз, як я готуюсь взагалі до педикюра і взагалі до роботи. Давно не показувала робочих моментів. На початку вообще свого ведення блогу я показувала дуже багато, там, де я на роботі, що я їм, все таке. А потім якось, знаєте, воно, не знаю, щось воно ушло не в ту степь. О, так що зараз вам покажу трошки, яке у нас педикюрне місто і як ми там працюємо. Так, трошечки обзор. Тут у нас Сніжана делає бровки і вії. Це в неї крісло тут, і все її така зона. А тут у нас взагалі не буває такого, що одночасно і там, і там клієнт. Тому тут у мене така зона, ну і у мене і у Сніжани для педикюра. Наше крісло, лампа, лампа для гель-лака. Тут у мене педикюрний такий апарат, інструменти і все таке. Тут у мене парафінотерапія, для, ну, такий розогріває воск для парафіна. Тому ось так. Ну що, робоче місто приготувала, в принципі, тепер жду клієнточку. Сейчас, наверное, ще чая вип'ю. І все. І будемо работать. Так, у нас вже закінчився робочий день, я вийшла. Сьогодні працюю до 5 і 17:00, і вже мене Валік зустрів, йду додому. От.
У нас продовжується сніжна погода. Під ногами не дуже комфортно йти, ну нічого. Зараз зайдемо, може, в магазин, ще щось візьмемо. І, в принципі, додому вчить з Богданчиком уроки і займатися вечірніми хатніми справами. Тож хотіла всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити колокольчики, щоб не пропускати нові відео. Всім миру, тепла і добра!